А фішка в тому, що Олег настільки старий, що він навіть знає, що оце таке от такі полосочки на вікнах. Олег, що це за полосочки? Не всі знають. Олег ще знав це тоді, коли розробники Аякс в садочок пішли. Вони пішли в садочок, а Олег Олександрович вже обслуговував це. Ну, починай, Олег. Колись давним-давно.
Раніше, раніше датчиків на розбиття не було, а клеїли фольгу по периметру шибки, кожної шибки. І коли скло б'ється, розривається фольга, розривається контакт. І... А там ще датчик Дімка стоїть, це датчик удара.
Ось він. Оце датчик, це датчик удара. Так, ну вони бували різні, да, оця фольга. Бувало таке, що все віконечко.
Е, Інколи е, фольгу клеїли, інколи тоненький е, дротик такий, як з трансформатора там.
Це саме просте якесь, да, рішення. Дротик. Он там видно, це ніби вхід і вихід, да, оце.
Да, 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 да. Оце е, стояли КМки, там КМка, там КМка, там КМка.
Було дуже, кажуть, увлекательно займатися, да, вікнами.
Та колись е, сьогодні за день роблять охорону в такому приміщенні, а колись два тижні могли оце Т Р П бить і фольгу клеїть.
Ну, а сьогодні просто прийшов, втикнув. От таке от чудо, і воно працює.